Я розповім вам історію про гострий перець. Гострий перець, який от я зараз беру його руками, нарізаю, ну, для прикладу, використовую в якійсь страві, а потім я йду в туалет. І от в мене лишаються от такі от сліди <laughs> гостринки. Один з цікавих випадків в моєму житті був з одним хлопчиною, коли він використовував гострий пікантний перець, потім пішов в туалет і злегка так от зачепив деякі свої інтимні місця. Бідолага брав от такий от бокал, наливав туди молока і свій пісюн <laughs> замочував в бокалі. Я йому співчував тоді. Ну, це, напевно, якась колосальна біль. І в нього якась колосальна витримка була. Тобто він міг замочувати пісюн протягом 5 хвилин, а потім виходити на кухню в процесі, готувати, а потім знову йти <laughs> замочувати свій пісюн. Як же його пекло, напевно? Ну, це круто. Ну, круто в тому плані, що він міг працювати. Ну, я згадую ті емоції, я згадую його думки. Те, що він розказував. Назар, привіт. Назар, ти в Америці зараз, я знаю, що ти <laughs> по-любому дивишся. І я знаю, що ти згадуєш цю історію про свій пісюн. Дотепер. 20, сука, років пройшло, а ти мусиш згадувати про свій пісюн, який ти замочував <laughs> у молоці. Коротше, з цим акуратно, одівайте рукавички або сполоскуйте руки, щоб у вас пісюн не горів. Або горів, але явно не на роботі. <laughs>